Я не збиралась нічого купувати. Я не збиралась нічого знімати. Це другий кураж в цьому році. Але ось що я купила на куражі 29 липня. Тобто сьогодні одразу записую ось цю частину з покупочками. Ви, звичайно, будете бачити те, що я не знімала на самому куражі. Я з подругою ходила, ми нарешті зустрілися з нею, збиралися ще минулого разу зустрітися на куражі, але сталося саме сьогодні. Тож запрошую до нашої прогулянки і подивимось на різні цікаві речі, красиві. Я старалася знімати щось таке, чого я ще не знімала, тому, я сподіваюся, буде цікаво. Перше, на чому я здалася, це ось це намисто. <laughs> Отак ми з Машою зайшли в павільйон, кажу, нічого не збираюсь купляти. Дивлюсь, це те, що я хотіла. Ось це намисто, воно, знаєте, в собі поєднує саме те, що мені подобається. Це така сильна феміністичність, такий вайб матріархату. Коротше, це намисто в ніжному такому рожевому кольорі. При цьому мені дуже подобається ця керамічна підвіска у вигляді такого жіночого тіла в етностилі. Минулого разу на куражі я проходила повз них clay.totem, і мені дуже сподобалася їхня кераміка. Слідкую в інстаграмі і, виявляється, це вони, якось я це пропустила. Ось це намисто, це також clay.totem. Дуже класні вироби, унікальні, дивовижні. Вау! <laughs> От в такому мішечку це намисто було.
Вабі-сабі?
Так. Ось це korok_studio. У мене є схожа така підставочка. Таці. Я її використовую для кілець, для біжутерії, для прикрас. Дивіться, дуже подобається цей стиль. Дуже красиво. Дивіться, яке воно автентичне. Сталося так, що я почала знімати. Я не збиралась знімати цей влог, але я знайшла стенд, зустріла стенд з виробником Корок. Мені дуже подобаються їх твори. Я б назвала це творами, це не предмети, це реально твори. І я нічого не придбала, але почала з них знімати. Тобі подобається? Не подобається?
Подобається.
Подобається? Цього разу я в них нічого не купила.
Не знаю чому, я все ще думала, що я нічого не буду купляти. Так от, ось це їхній твір ще з минулого разу, і коли я була на всі свої, десь у березні, я у них це придбала. Ось в такому стилі вони роблять класні штуки, а ще багато з дерева. Дуже мені подобається. Я була в шоці, вони мене, наче ті, типу, впізнали, тобто вони мене десь бачили, мабуть, у відео. Я в шоці, і це дуже круто, мені подобається. <laughs> Добрий день. Тут щось дуже цікаве. Тарілки глибокі кракен. Дивіться на цю кераміку. Дуже красиві штуки. Лампочка, світильничок у вигляді динозавра. Авокадові чашки. Ще звернула увагу на таку кераміку. Добрий день. Майстер-класи з кераміки. Дуже класний стиль. Краса.
Через 7-20 днів. Там написано все.
Коротше, я хотіла собі, немає часу на журбу, бо це як би топчик.
Ну да.
Тобі щось подобається?
В чорній рамці.
Так, це ж відро, чи як називається? Наче так. До речі, авторка картин 11-річна художниця з Харкова. Круто.
Можете подивитися ці картини в оригіналі.
Ага, дякую. Супер. На мою думку, це стильно, класно.
Скажи людям, що в інстаграмі.
О, посуд. Я люблю посуд.
Я би сфотографувала.
Добрий день.
Речей в один чемодан, і я зрозуміла, що багато речей просто не потрібно.
Так. Коли їздиш всюди, то, виявляється, тобі не потрібні всі ці речі.
Да.
Привіт.
Експозиція на комоді. Добрий день.
Добре.
А як ви називаєтесь? Отак?
Ми називаємось.
Треба щось понюхати. А, упаковка отака йде, так? А це великі?
Ні, це свічки.
А, свічки.
Тут упаковка йде така от коробочка у вас буде.
Ага. Угу, з паличками.
Буде ця баночка, повна баночка з рідиною і паличкою.
Угу. Так, скільки коштує?
490. Вони на олійній основі, їх вистачає на 4-5 місяців. Це набагато довше, ніж на спиртовій основі.
Угу. Це я вирішила собі все-таки купити ще один дифузор, аромадифузор. Я люблю всі ці штуки, особливо аромати для дому. Я взагалі аромати люблю. Баночка з самим ароматом. Називається Spa Day. Палички. І ось така красива, подивіться, баночка, скляночка. Така наче аптечна. Дивіться, тут така кришечка. І цей хлопець мав це все на стенді у вигляді комоду, десь біля таких вінтажних речей. Також він там стояв в цьому вінтажному стилі все. Воно так згармоніювало, мені дуже сподобалось. І цей запах, він незвичний. Знаєте, зазвичай у всіх виробників свічок запахи якось повторюються. Наприклад, Чорне море, воно повторюється у всіх однаковим ароматом. Мені це не дуже, до речі, подобається. Воно настільки унікально виглядає. А цей Spa Day, він був такий, який я ще не чула. Свіженький, свіженько-солоденький. Ой, дуже приємний, саме як домашній аромат. Тому я це поставлю десь у себе. Я обожнюю домашні саме аромати, аромадифузори. Так, я бачу щось для дому. Це мені завжди цікаво. Вау, дивіться, які ботанічні штуки. Це воно повністю на дерев'яшці. Made in Italy. Скільки? 550. О, дуже цікаво. Ще є інша краса. А це нове і виробництво в Україні.
Це нове, але воно автентичне.
Угу.
Це 60-ті, 70-ті роки.
Ну, тобто вінтаж. Це чистий вінтаж, але новий.
Так. Вони нові.
Ага. І книжки також продаються?
А це 700.
А, це... Вау. Яка краса. А який у вас інстаграм?
Угу.
Набуток, так? Угу. Супер. Я хочу взяти обидві.
Добре.
А де ви берете ці штуки взагалі?
Ну, взагалі, вишукуємо.
Колекціонуєте, да, виходить?
Так.
Угу.
Це бавовна повністю.
Це як доріжка, да?
Так.
Ручна робота наших бабусь.
Ось тут у мене, ви знаєте, ну, може ви і не знаєте, на що вам це знати. Коротше, я обожнюю килими. <laughs> Це така дивна так, моя обсесія. Я люблю графічні, красиві, текстильні речі, якими являються килими. Отже, там побачила такий стенд, продають вінтажні, класні українські килими. Вони вінтажні, але нові. Я не купляла килим, але я у них побачила ось ці книжки про український килим. Ось це так взагалі Національний музей українського народного мистецтва видає, серія музейні колекції. І дивіться, ось тут, я сама не дивилась, що тут? Що я вам показую взагалі? Тут дуже красиві для натхнення класні килими. Подивіться. Я не знаю, навіщо мені це натхнення, але це саме те, що я хотіла би, скажімо так, розвивати і підтримувати в нашій культурі. Я як одиниця суспільства або як наша сім'я, там, ячейка суспільства. Ланка. О! Тут можна просто подивитись, який стиль полюбляли наші хто предки, родичі, приблизно в нашій місцевості. Ця книжка Нечипоренко, «Український килим». Тут дуже багато картинок, що найважливіше, на Полтавщині, Чернігівщині. Ось, дивіться, Львівщина, колір мені дуже подобається. 300 та 600 гривень. Вдала покупка, я просто рада, що їх зустріла. А далі тут купа <laughs> візитівочок. Так, це у нас візитівка Barhat Home, різні вінтажні штучки. Різні цікавинки.
Такі лізуть.
Прикольно.
Куди вони лізуть?
Апсайкл, він зроблений з залишків етнодому, 100% льон.
А.
Є печворк такий із трьох відтінків льону, він тільки в білому і в жовтенькому, а інші відтінки вони по одному йдуть. І це наша третя колаборація, друга це була з брендом Мамут, вони з Луцька.
Прикольно.
В них меблеве виробництво, і ми з ними зробили таку колаборацію для дому. Це чохли на ноутбук, є ще косметички і чохли для окулярів.
Лін-лін.
Це в нас, до речі, можете взяти теж з переробленого паперу, вона спеціально, і тут є насіння.
Прикольно.
Тому ви можете посадити, написати, звичайно, своє бажання, посадити, і воно проросте.
Прикольно. А що проросте?
Там троє різних квіточок, які перші проросте, там є чорнобривці, і мають бути двоє, тому...
Класно.
Але головне пилувати кожен день, і там 20-30 днів і має вже щось прорости.
Класно. Можна взяти?
Так, звичайно.
Супер.
Ми загалом хотіли, щоб Налагодити таку співпрацю з іншими українськими брендами, брати від них їх залишки, щоб вони не викидалися, їх переробляти і робити різні корисні речі.
Прикольно. Угу. Тобто ваша концепція – це саме апсайклінг?
Да, саме апсайклінг, ну це навіть можна більше сказати, що це апсайклінг для українських брендів, тому що ми не хочемо, щоб в них залишалися якісь залишки, які вони все одно потім викинуть, бо кожен бренд на це йде більше часу і він не хоче цим займатися.
Угу.
Тому ми хочемо різнопланово для дому, щось з декору, щось з одягу, і тоді б це було б ще ідеально. А це наш перший, перший, перший дроп. Це були у нас апсайклінг футболки. Всі проходили екохімчистку Кімш. Якщо ви знаєте Better Us, вони теж роблять там хімчистку, тому що вона якраз екологічна. І це у нас такі от залишились всього 10 унікальних футболок.
Прикольно. Цікаво. Дякую, дякую.
І вам дякую.
Ось це, до речі, Лія Лін-Лін. Їх візитівка, якщо її посадити і поливати кожного дня, тут є насіння якихось травок, якихось квіточок, і я сподіваюся, моя дитина цим займеться. Вони займаються апсайклінгом. Тобто там дівчина все розказала сама, я її не просила, і це дуже круто, коли люди самі розповідають про свій бізнес. От я не розумію, коли я підходжу, наче починаю цікавитись, а людина, яка стоїть за стендом, вона просто мовчить, типу, я не знаю, я ж не в супермаркеті. А коли продавець, ну хто, представник цього бренду, починає сам розповідати, сам захоплюється цією ідеєю і просто познайомити хоча б людину зі своєю справою. Це надзвичайно круто, це мотивує дізнатись більше про цей бренд, а також купити щось. Ну, звичайно, крутий концепт, мені дуже подобається. О, тут Glass Art Stories. Вони роблять вітражні різні вироби. І це дуже круто виглядає. Там була навіть картина з Дарт Вейдером, зі скла вітражного. Просто вау, вау, вау. <laughs> Побачите на відео.
І ось підвісочки внизу на шию.
Це вітражні прикраси. А це лампу також ви, чи це так для декору?
Ні, це ми робимо мозаїку ось столик.
Ага.
Потім це класична лампа Тіфані, американська стара технологія, це змішана технологія, це прикраси, це декор для дому, тобто будь-якого розміру.
Угу.
Це акційні брошки.
Клас арт, красиво. Якісь цікаві штучки. З грибочками. Це з бавовни. Вони легенькі.
Oh my God. Богдан.
Це хто? Бостон? Dynamics? Клас. Екодекор Mushroom Tree. Такий міцний картон, візитівочка. Вони роблять різні штучки, скульптурки з бавовни і вовни. Cotton Wool Eco Decor. <laughs> Різні прикольні штучки. Кумедні і такі дивовижні, і прикольно на подарунок. Якійсь неординарній людині, другу чи подрузі.
Це сатинова. Вона така м'якенька і така більш на шовк схожа, але це 100% бавовна.
Угу.
А оце кретон, вона така трішки цупкіша, але теж 100% бавовна, там просто нитка інакше обробляється.
Так. Угу.
А так до тіла це натуральна тканина.
А це дуже приємно, така м'якенька. А вона не буде швидко витиратись, ну там.
Ні, ні, вона дуже довго служить, і дівчата розповідали, що за півроку, добрий день, і коли навіть перуть на більшій температурі, вона добре, ну, типу, колір не втрачається.
Угу. Так, це у нас Охра Home, це постільна білизна. На них я дивилась, там дівчина розказала про види бавовни, яку вони використовують, там сатин, ще якесь слово, я не запам'ятала. Хочу оновити постільну білизну, тому що ми використовуємо лише один комплект. Так, це реально, коли в тебе сушарка є. Тобто я зранку завантажую пралку, через там 2 години я можу все помістити в сушарку, через 3 години в мене вже нова свіжа постіль, тому ми використовуємо один комплект, але хочеться ще. І я думаю, піти не в Юск за цим, а щось українське, наприклад, от Охра Home.
Давайте нюхати.
Тут сюрприз, новинка від Соколової Бітерфрут.
Пробуйте, пробуйте.
Грейпфрутик.
Тримайте. Він такий дуже свіженький, трохи кисленький, на спеку саме те, що треба.
Так. Угу. Неочікувано.
І до цього ж він класно наслаюється на той же сіцитрус, на смородину. Він зовсім по-іншому грає, підсилює аромат і додає такої дзвінкості.
Угу. Угу.
Тут два Класно.
Ну, і такий чистий грейпфрутик, так? І дуже свіженький.
А потім смородина з'являється.
А що потім?
Давайте спробуємо, ж ноти є.
Да?
Тобто це може саме не смородина бути, але ягідки там є.
Я чую смородину. Ну, дивись, там позаду. Подивись з іншої сторони. Ну як я можу <laughs> сходити на кураж і не завітати до Соколової? Виявилося, що Аня видала ще один аромат. Так, попередній для мене новинкою був Freedom. Він такий знаковий Freedom. А це ще новий грейпфрутовий, називається Bitter Fruit. Тобто з гірчинкою. Bitter – це гіркий, пахне грейпфрутом, а подрузі моїй Маші пахло трошки смородиною, навіть більше, ніж Касіс Шипр. Так от, я собі, звісно ж, взяла пробничок. Цей грейпфрут з гірчинкою я дуже яскраво відчуваю.
Треба, звичайно ж, розносити, бо я всі парфуми Соколової маю з ними трошки пожити і зрозуміти. З першого разу ти їх не зрозумієш. Наприклад, Маші воно взагалі не зайшло, але Маша каже, що вона взагалі після корони у неї вже 2-3 роки взагалі охолола до парфумів, тобто їй нічого не подобається, вона нічого не використовує, але раніше вона це любила. А я з цими ароматами, знаєте, починаю жити, починаю їх на собі відчувати, і ми отак от якось зрощуємося, пристосовуємося один до одного. Наприклад, Freedom я купила після минулого куражу, ну, пшикала так собі, з ним не зрослася одразу. Ми поїхали на 20 днів в Європу, нещодавно повернулися. І от зараз я його на себе наношу кожного разу, як виходжу, і я чую, для мене Freedom – це трава. Я вийшла на вулицю, там якраз скосили траву, і з цим Фрідомом вона чудово просто примножила Фрідом. І це була якась феєрія трав'яна. Я була в захваті. Склва. In the house. А скільки часу займає їх збирати так приблизно?
Від години до півтори, а взагалі можна розтягнути задоволення.
А це вони йдуть в кольорі, чи їх треба фарбувати? Я просто щось дивилась, а наче і забула.
Воно так. А ви збираєте, воно є спочатку кольором картону, а потім за бажанням ви можете пофарбувати вже зібрано в будь-який колір.
Ага.
Можете однотонно зробити, можете, як ми, наприклад, градієнтом щось зробити. Чи взагалі відкрити простір для вашої фантазії.
Угу. Прикольно. А скільки коштує от такий?
Будь-яка 800 гривень.
Угу. А ще я вирішила зробити подарунок дітям. Дивилась вже на ці вироби. Це такий пазл з картону. Він 3D-пазл. Тобто буде ось така скульптура коргі, це собачка. Не знаю, не можу зараз нічого сказати, а потім краще її пофарбувати. Я якраз купила фарбу на проєкти по облаштуванню житла. Це ще буде, ну, звісно, я буду це знімати, тому що це тема нашого каналу. Так от, коли ми зберемо, можемо пофарбувати з спрея, з аерозоля цю фігурку. Собачка, тому що мої діти люблять собачок, як завжди, діти люблять собачок, але не можуть їх мати. <laughs> Просто ми не збираємось заводити собачку. От. І ще у подарунок давали ось такий пазл з Києвом. Тобто він такий невеличкий, але тут збереться такий City Skyline Києва. А, до речі, там ще підходив чоловік і хотів придбати, ну, щось, якусь таку фігурку на подарунок дітям, котрі зараз в Європі. По-моєму, це класно. Розміри: висота 18, довжина 21 см і 9 см в ширину. Така невеличка, але приємна штучка. Зустріла дуже красиві футболочки, які мені сподобались. Ось цим таким ніжним малюночком, ніжною вишивкою.
Це Славна UA. Вони такі щільні, майже світшоти. Дуже красиві ці вишивки. Ой, прикольно. Маша таки купила цю рубашку, сорочку. Подивіться, упаковка максимально крафтова. Це все розмальоване вручну.
І поклали шипучечки.
Смаколики. Що ж, на цьому все. <laughs> Я вам наче показала все, що хотіла. Це спонтанне відео. Я не знаю, наскільки вам подобається це чи ні, але мені це приносить задоволення, тому що це така, знаєте, туса. Взагалі на кураж ти йдеш, щоб побачити прикольних людей. І я також вас закликаю туди сходити, поспілкуватись. Не ходіть просто так, а саме спілкуйтесь з людьми, з продавцями. Багато хто саме налаштований на дружню таку бесіду. Іду їсти кавунчик, насолоджуватись життям, а ще домонтую відосик з іншого прикольного місця. Ну, це вже відео ви побачите, мабуть. Так от, я вам вдячна за те, що ви провели цей час зі мною. Побачимось у нових відео. Я сподіваюся, ще скоро і у хататурах. Не забувайте, так, що я знімаю хататури. А, до речі, якщо що, запрошуйте в гості. Так, буду це завжди казати тепер. Все, дякую за увагу. Побачимось, бувайте!